Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – закріплення вмінь виконувати дії з іменованими числами, задачі з табличними даними. Завдання вісімдесят шість. Виконай обчислення. три тисячі сімсот помножити на три. При діленні круглого числа на одноцифрове ми прикриваємо у круглому числі нулі, тридцять сім множимо на три. тридцять помножити на три це дорівнює дев'яносто, сім помножити на три це дорівнює двадцять один, а дев'яносто плюс двадцять один це дорівнює сто одинадцять. І дописуємо справа нулі, які ми прикрили, це дорівнює одинадцять тисяч сто. Наступний вираз дев'ять тисяч сто поділити на сімдесят. При діленні круглих чисел пригадуємо, що ми закреслюємо нулі, стільки нулів, скільки має дільник. Дільник сімдесят має один нуль, тож закреслюємо по одному нулі. дев'ятсот десять поділити на сім можемо розкласти ділене дев'ятсот десять на зручні доданки, які діляться на сім. Це, наприклад, сімсот і двісті десять. сімсот поділити на сім дорівнює сто, двісті десять поділити на сім прикриваємо нуль, двадцять один поділити на сім дорівнює три, дописуємо нуль справа, це дорівнює тридцять. І сто плюс тридцять це дорівнює сто тридцять. Наступний вираз п'ятсот сорок помножити на шість і відняти дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Виконуємо першу дію множення. п'ятсот сорок помножити на шість. Розкладемо перший множник п'ятсот сорок на розрядні доданки п'ятсот і сорок. п'ятсот помножити на шість, прикриваємо нулі, п'ять помножити на шість, це дорівнює тридцять, і дописуємо два нулі справа, це дорівнює три тисячі, і сорок помножити на шість, прикриваємо нуль, чотири на шість це дорівнює двадцять чотири і дописуємо ще один нуль, це справа, це дорівнює двісті сорок. І три тисячі плюс двісті сорок це дорівнює три тисячі двісті сорок. Друга дія віднімання від три тисячі двісті сорок відняти дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Якщо важко усно відняти багатоцифрові числа, то записуємо письмове віднімання у стовпчик. три тисячі двісті сорок відняти дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять. Записуємо кожну цифру в окремій клітинці. Дорівнює. Віднімаю одиниці. Від нуля не можу відняти п'ять. Тож позичаю один десяток, тобто десять одиниць у десятків. десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було чотири десятки, один віддала, залишилось три. Не можу від три відняти шість. Позичаю у сотні десять десятків. десять плюс три – це тринадцять. тринадцять мінус шість – це сім. Записую під десятками. Віднімаю сотні. Було дві сотні, одну віддала, залишилась одна. Від одного не можу відняти дев'ять, тож позичаю в тисячі десять сотень. десять плюс один – це одинадцять, і одинадцять мінус дев'ять – це два. Записую під сотнями. Віднімаю тисячі. Було три тисячі, одну віддала, залишилось дві. два мінус два – нуль. Не записую. Отже, різниця двісті сімдесят п'ять. Наступний вираз шістдесят помножити на сімсот і поділити на чотирнадцять. При множенні круглих чисел прикриваємо нулі. шість помножити на сім – це дорівнює сорок два, і дописуємо справа всі нулі, які ми прикрили. Ми прикрили три нулі, тож дописуємо три нулі справа. Це дорівнює сорок дві тисячі. І сорок дві тисячі поділити на чотирнадцять. Тож, при діленні круглого числа на двоцифрове число прикриваємо нулі, сорок два поділити на чотирнадцять. Підбираємо таке число у частку, яке при множенні на чотирнадцять дасть нам сорок два. Спробуємо два. два на чотирнадцять – це двадцять вісім. Замало. Спробуємо три. три на чотирнадцять, три на десять – це тридцять, і три на чотири – це дванадцять, а тридцять плюс дванадцять – це дорівнює сорок два. Підходить. Отже, записуємо в частку три і нулі, які ми прикрили. Ми прикрили три нулі, тож дописуємо справа до трьох, три нулі, це дорівнює три тисячі. Наступний вираз. Різниця чисел вісім тисяч чотириста шістдесят і три тисячі шістсот шістдесят поділити на тридцять. Виконуємо першу дію у дужках віднімання. Якщо усно відняти важко, записуємо письмово на чернетці. вісім тисяч чотириста шістдесят мінус три тисячі шістсот шістдесят дорівнює. Віднімаємо одиниці. нуль мінус нуль – нуль, записуємо під одиницями, віднімаємо десятки. шість мінус шість – нуль, записуємо під десятками, віднімаємо сотні. Від чотири не можу відняти шість. Позичаю в тисячі десять сотень і плюс чотири – це чотирнадцять мінус шість – вісім. Записуємо під сотнями. І було вісім тисяч, одну віддала, залишилось сім, сім мінус три – чотири. Записуємо під тисячами. Отже, різниця чотири тисячі вісімсот. Друга дія чотири тисячі вісімсот поділити на тридцять. При діленні круглих чисел закреслюємо нулі і чотириста вісімдесят поділити на три. Можемо ділене чотириста вісімдесят розкласти на зручні доданки, які діляться на три. Це, наприклад, триста і сто вісімдесят. триста поділити на три дорівнює сто, а сто вісімдесят поділити на три прикриваємо нулик, вісімнадцять ділимо на три дорівнює шість і дописуємо нуль справа, це дорівнює шістдесят. Отже, сто плюс шістдесят це дорівнює сто шістдесят. Наступний вираз дев'ять тисяч поділити на суму чисел тисяча сімсот двадцять дев'ять і тисяча двісті сімдесят один. Виконуємо першу дію у дужках. Письмово виконаємо. тисяча сімсот двадцять дев'ять плюс тисяча двісті сімдесят один дорівнює. Додаємо одиниці. дев'ять плюс один – десять, нуль записуємо під одиницями, один передаємо десяткам. два плюс сім – дев'ять і ще плюс один, який ми передали, десять. нуль записуємо під десятками, один передаємо сотням. сім плюс два – це дев'ять, і ще плюс один – десять. нуль записуємо під сотнями, один передаємо тисячам. один плюс один і ще плюс один – три. Отже, сума три тисячі. Друга дія – ділення. дев'ять тисяч поділити на три тисячі. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі. І дев'ять поділити на три – це дорівнює три. Задача вісімдесят сім. Читаємо умову задачі. У якому році ти народився? А твоя мама? Обчисли, скільки років було твоїй мамі, коли ти народився? Тож, якщо я народився у дві тисячі п'ятнадцятому році, а моя мама народилася, наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тоді, щоб дізнатися, скільки років було моїй мамі, коли я народився, мені потрібно від мого року народження відняти рік народження мами. Отже, дві тисячі п'ятнадцять мінус тисяча дев'ятсот дев'яносто дорівнює. Кожен записує свій рік народження і рік народження своєї мами. За таким самим принципом віднімаємо від свого року народження рік народження мами. Віднімаємо одиниці. п'ять мінус нуль – п'ять. Записуємо під одиницями. Віднімаємо десятки. Від одного не можу відняти дев'ять, тож позичаю у сусіда десять десятків, у тисячі позичаю десять десятків, а тисяча дає дев'ять сотень сотням. Тож десять плюс один – це одинадцять, одинадцять мінус дев'ять – це два. Записую під десятками. дев'ять мінус дев'ять – нуль, і тисячі було дві, залишилось одна, адже одну віддали, і один мінус один – нуль. Нулі не записуємо. Отже, мамі було двадцять п'ять років, тож запишемо відповідь. двадцять п'ять років було мамі, коли я народився.
Завдання вісімдесят вісім. Виконай обчислення іменованих чисел. Перший вираз двадцять кілометрів поділити на чотири метри. Щоб виконати обчислення іменованих чисел, нам потрібно різноіменовані числа перетворити в одноіменні числа. Тож двадцять кілометрів нам потрібно перетворити у метри. Пригадуємо, що один кілометр дорівнює тисячу метрів, а двадцять кілометрів, тобто двадцять ми множимо на тисячу, і це дорівнює двадцять тисяч метрів поділити на чотири метри. Ділимо кругле число на одноцифрове число. Пригадуємо, що у круглому числі ми прикриваємо нулі, двадцять ділимо на чотири, це дорівнює п'ять, і записуємо справа від п'ять всі нулі, які ми прикрили. три нулі, це дорівнює п'ять тисяч. І при діленні іменованих чисел ми також закреслюємо одиниці вимірювання, тобто метри, і в нас дорівнює п'ять тисяч. Наступний вираз вісім метрів десять сантиметрів поділити на дев'яносто сантиметрів. Знову ж таки, нам потрібно перетворити метри у сантиметри. Тож пригадуємо, що один метр дорівнює сто сантиметрів, а вісім метрів ми множимо на сто, це дорівнює вісімсот сантиметрів плюс десять, вісімсот десять сантиметрів поділити на дев'яносто сантиметрів. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, і вісімдесят один ділимо на дев'ять, це дорівнює дев'ять. Сантиметри теж скорочуються. Адже при діленні іменованих, іменованого числа на іменоване число ми завжди отримаємо неіменоване число. Наступний вираз сто шістдесят тонн мінус двадцять шість тонн сорок п'ять кілограмів. Тож від тонн віднімаємо тони. Від ста шістдесяти тонн відняти двадцять шість тонн. Від'ємник двадцять шість розкладемо на розрядні доданки на двадцять і шість. І від ста шістдесяти віднімемо двадцять, це дорівнює сто сорок, і від ста сорока віднімемо шість, це дорівнює сто тридцять чотири тони. І тепер від ста тридцяти чотирьох тони нам потрібно відняти сорок п'ять кілограмів. Пригадуємо, що одна тонна дорівнює тисячу кілограмів. Тож ми візьмемо одну тонну, тобто тисячу кілограмів, і від тисячі віднімемо сорок п'ять кілограмів, від тисячі віднімемо сорок, це дорівнює дев'ятсот шістдесят, і від дев'ятсот шістдесят віднімемо п'ять, це дорівнює дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Отже, різниця сто тридцять три тони дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів.
Наступний вираз тридцять два кілометри мінус сімнадцять кілометрів сімсот двадцять метрів. Знову ж таки віднімемо від кілометрів кілометри, тридцять два кілометри мінус сімнадцять. Від тридцяти віднімемо спочатку десять, це дорівнює двадцять, і від двадцяти віднімемо сім, це дорівнює тринадцять, а тринадцять плюс два, адже в нас було два, тридцять два кілометри, це дорівнює п'ятнадцять кілометрів. І тепер від п'ятнадцяти кілометрів нам потрібно відняти сімсот двадцять метрів. А ми вже пригадували, що один кілометр дорівнює тисячу метрів, тоді від п'ятнадцяти кілометрів віднімемо, візьмемо один кілометр, тобто тисячу метрів. І від тисячі віднімемо сімсот двадцять метрів. Від тисячі віднімемо спочатку сімсот, це дорівнює триста метрів, і від триста віднімемо двадцять, це дорівнює двісті вісімдесят метрів. Отже, різниця чотирнадцять кілометрів і двісті вісімдесят метрів. Наступний вираз двісті дев'ятнадцять кілограмів дев'ятсот п'ять грамів плюс сто сорок чотири кілограми. Тож до кілограмів додаємо кілограми. двісті дев'ятнадцять плюс сто сорок чотири. Порозрядно до двохсот додамо сто, це дорівнює триста, десять плюс сорок дорівнює п'ятдесят і дев'ять плюс чотири дорівнює тринадцять. триста плюс п'ятдесят це дорівнює триста п'ятдесят і триста п'ятдесят плюс тринадцять це дорівнює триста шістдесят три кілограми і дев'ятсот п'ять грамів записуємо без зміни. Отже, сума триста шістдесят три кілограми і дев'ятсот п'ять грамів. дев'ять гривень поділити на вісімнадцять. Бачимо, що дев'ять на вісімнадцять не ділиться. Тоді спробуємо перетворити гривні у копійки. Пригадуємо, що одна гривня дорівнює сто копійок. дев'ять гривень, ми дев'ять множимо на сто, це дорівнює дев'ятсот копійок поділити на вісімнадцять. Так, і для того, щоб поділити дев'ятсот на вісімнадцять, нам потрібно способом підбору підібрати таке число у частку, яке при множенні на вісімнадцять дасть нам в результаті дев'ятсот. Підбираємо таке число. Щоб це сталося швидше, щоб ми швидше підібрали число у частку, прикриємо один нуль у діленому. І підберемо таке число, яке при множенні на вісімнадцять дасть нам дев'ятсот. Спробуємо два. два на десять – це двадцять, і два на вісім – це шістнадцять, разом тридцять шість. Замало. Тож підберемо чотири. чотири на вісімнадцять. чотири на десять – це сорок і чотири на вісім – це тридцять два, разом це сімдесят два. Знову ж замало. Підбере, підберемо п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок і п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто. Підходить. Тож, у частку ми підібрали число п'ять, але в нас було не дев'яносто, а дев'ятсот, тому ми у частку підбираємо п'ятдесят. Перевіряємо, п'ятдесят помножимо на вісімнадцять, прикриємо у п'ятдесят один нуль, вісімнадцять помножити на п'ять – це дев'яносто, і дописуємо справа ще один нуль, який ми прикрили, це дорівнює дев'ятсот. Отже, наша частка п'ятдесят копійок. Тож пригадаємо, що при діленні іменованого числа на неіменоване ми завжди отримаємо в результаті іменоване число. Наступний вираз тисяча шістсот вісім центнерів поділити на вісім кілограмів. Щоб виконати ділення, нам потрібно різноіменовані числа перетворити в одноіменовані числа. Тож, пригадаємо, що один центнер дорівнює сто кілограмів. Тоді тисяча шістсот вісім центнерів перетворюємо у кілограми. тисяча шістсот вісім помножити на сто – це дорівнює сто шістдесят тисяч вісімсот кілограмів поділити на вісім кілограмів. Ділимо. Отже, можемо сто шістдесят тисяч вісімсот розкласти як сто шістдесят тисяч і вісімсот. Ділимо сто шістдесят тисяч, прикриваємо нулі, чотири нулі прикриємо, шістнадцять поділити на вісім це дорівнює два, і дописуємо чотири нулі справа, це дорівнює двадцять тисяч. І вісімсот поділити на вісім дорівнює сто, і двадцять тисяч плюс сто це дорівнює двадцять тисяч сто. Пригадуємо, що при діленні іменованого числа на іменоване число ми завжди в результаті отримаємо неіменоване число. Наступний вираз – дві години тридцять дев'ять хвилин поділити на три. Тож нам потрібно години перетворити у хвилини. Пригадуємо, що одна година дорівнює шістдесят хвилин. Тоді дві години, два помножити на шістдесят, два на шість – це дванадцять, і ще дописуємо нуль справа, це дорівнює сто двадцять хвилин, і ще плюс тридцять дев'ять, сто двадцять плюс тридцять це дорівнює сто п'ятдесят, і ще дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять хвилин поділити на три. Тож ми можемо розкласти ділене сто п'ятдесят дев'ять на зручні доданки, які діляться на три. Це, наприклад, сто п'ятдесят і дев'ять. сто п'ятдесят поділити на три, ми прикриваємо нулик, п'ятнадцять ділимо на три, це дорівнює п'ять, і дописуємо нуль справа, це дорівнює п'ятдесят. І дев'ять поділити на три, це дорівнює три, п'ятдесят плюс три, це дорівнює п'ятдесят три хвилини. Адже при діленні іменованого числа на неіменоване ми в результаті отримаємо іменоване число. Наступний вираз – десять годин мінус три години сімнадцять хвилин.
Тож від годин ми можемо відняти години спочатку. Від десяти годин ми віднімемо три години, це дорівнює сім годин мінус сімнадцять хвилин. Тепер візьмемо від годин одну годину і перетворимо у хвилини. І від хвилин віднімемо хвилини. Одна година – це шістдесят хвилин, шістдесят мінус сімнадцять, шістдесят мінус десять – це дорівнює п'ятдесят, а п'ятдесят мінус сім – це дорівнює сорок три хвилини. Отже, різниця шість годин і сорок три хвилини. Наступний вираз сорок п'ять хвилин тридцять вісім секунд плюс чотирнадцять хвилин двадцять дві секунди. Тож до хвилин додаємо хвилини, до секунд додаємо секунди. сорок п'ять хвилин плюс чотирнадцять хвилин це дорівнює сорок плюс десять це п'ятдесят, п'ять плюс чотири це дев'ять, п'ятдесят плюс дев'ять це дорівнює п'ятдесят дев'ять хвилин і тридцять вісім секунд плюс двадцять дві секунди. Ем, тридцять плюс двадцять це п'ятдесят, і вісім плюс два це десять, п'ятдесят плюс десять це шістдесят секунд. Отже, сума п'ятдесят дев'ять хвилин і шістдесят секунд. Пригадуємо, що одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Тоді ми тих шістдесят секунд можемо перетворити у хвилину і приєднати до хвилин. п'ятдесят дев'ять хвилин плюс одна хвилина – це дорівнює шістдесят хвилин. А ми вже пригадували, що одна година – це є шістдесят хвилин. Тоді ми можемо записати, що шістдесят хвилин дорівнює одна година. Задача вісімдесят дев'ять. Даринка почала слухати пісні о дев'ятій годині вечора. Котру годину показував годинник, якщо вона прослухала три пісні тривалістю шість хвилин двадцять секунд, п'ять хвилин сорок п'ять секунд та чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Отже, це задача на знаходження закінчення події. Тож креслимо відрізок довжиною вісім сантиметрів і нам відомо, що Даринка почала слухати пісні о дев'ятій годині вечора. дев'ята година вечора – це двадцять перша година. Тож початок відрізка – це буде початок події о двадцять першій годині. Також нам відомо, що вона прослухала три пісні і відома їхня тривалість. Тобто їхня тривалість, тривалість цих пісень – це і буде тривалість події. Зверху над відрізком покажемо дужкою тривалість події і запишемо тривалість пісень, які вона слухала. Це шість хвилин двадцять секунд, п'ять хвилин сорок п'ять секунд і чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд. І котру годину показував годинник вже після прослуховування пісень, нам невідомо закінчення події, нам невідомо, о котрій годині. Тож першою дією ми можемо дізнатися загальну тривалість події, тобто тривалість усіх трьох пісень. Додамо шість хвилин двадцять секунд, п'ять хвилин сорок п'ять секунд і чотири хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Додаємо найперше секунди. двадцять секунд і сорок п'ять секунд це дорівнює шістдесят п'ять секунд. А шістдесят п'ять секунд і п'ятдесят п'ять секунд це дорівнює шістдесят плюс п'ятдесят це сто десять, і п'ять плюс п'ять – десять, сто десять плюс десять це дорівнює сто двадцять секунд. Додамо хвилини. шість хвилин і п'ять хвилин – це одинадцять хвилин. І одинадцять хвилин плюс чотири – це п'ятнадцять хвилин. Отже, тривалість усіх пісень – це п'ятнадцять хвилин і сто двадцять секунд. А ми знаємо, що одна хвилина має шістдесят секунд і у сто двадцять секунд вміщається дві хвилини. Тож перетворимо секунди у хвилини і приєднаємо до хвилин. сто двадцять секунд – це є дві хвилини, а п'ятнадцять хвилин плюс дві хвилини – це дорівнює сімнадцять хвилин. Пояснюємо тривалість трьох пісень. Отже, наша тривалість події – це сімнадцять хвилин. Тепер ми можемо дізнатися закінчення події. Пригадуємо, щоб дізнатися закінчення події, потрібно до початку події додати тривалість події. Тож другою дією двадцять одна година плюс сімнадцять хвилин. І це дорівнює двадцять одна година і сімнадцять хвилин. Запишемо відповідь, котру годину показував годинник. двадцять перша година сімнадцять хвилин показував годинник. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!